Комунікація провалена от від слова зовсім. І, на жаль, яскравим вираженням цього стала історія із оцим новим драконівським законом. Я його називаю прямим текстом закон Залужного, тому що якби особисто Верховний, якби особисто головнокомандувач під цим законом не підписався публічно, то навряд чи Верховний головнокомандувач його підписав. Принаймні, судячи з того, як довго вагались підписувати його чи ні. Але генералітет продавив своє. Такий собі український аналог, ну або Пригожинської кувалди, або сталінського наказу номер двісті двадцять сім, ні шагу назад, то вже в кого які асоціації, хай. Але суть в тому, що е, тепер в нас військовослужбовці, е, ті самі З С У, в які в нас прийнято вірувати і від яких очікують перемогу, оці самі З С У в нас тепер позбавлені тих конституційних прав та гарантій, які маємо ми з вами в тилу. От просто взяті і позбавлені всупереч Конституції. Закон, до речі, не конституційний, ну питання, чи його хтось оскаржить в Конституційному суді, і чи Конституційний суд військовий час працює, і так далі, і так далі. Закон аморальний, абсолютно, антиетичний, тобто саме людей, які наразі виконують найтяжчу роботу і жертвують собою заради нас, їх поставили в незрівнянно гірше е, правове становище, ніж будь-кого із нас, кого вони захищають. Тобто ми не змогли захистити наших захисників. Давайте от називати речі своїми іменами. Наші захисники тепер абсолютно не захищені перед сваволею своїх власних командирів, які, м'яко кажучи, не всі далеко ідеальні. Да, і захисники не ідеальні. Ідеальних людей взагалі нема. Але правова система, вона існує для всіх людей, в цьому її суть, а не для ідеальних. От так от, оця історія показує, що взагалі з усіма цими складними темами не то, що комунікації нема, а нема е, нормального розуміння, наприклад, у законодавців, бо Верховна Рада просто до, до неї прийшли генерали з цим законопроектом. От генерал Шаптала, е, начальник Генштаба, е, виступив на засіданні парламентського комітету, і опаньки, з порушенням всіх процедур, е, без розгляду в комітеті, одразу за два читання закон одразу голосується. Потім Верховний головнокомандувач його таки після довгого вагання, але все ж таки підписує. Чому ці теми не комунікують, то зрозуміло. Справа в тому, що їх дуже важко комунікувати. Дуже ва... Мабуть, єдина тема, яку важче комунікувати, ніж цю, ну це хіба що е, військові злочини. От, мається на увазі не з ворожого боку. Почнемо навіть з того, що е, ви говорите про відосики в Тіктокі. Цікаво те, що а при тому вживаєте слово дезертирство. При тому я так розумію, що ви темою цікавились. А вже це насправді про дві різні речі. <laughs> Насправді, оте, що ви описуєте, це не дезертирство. Це інша стаття, так само кримінальна, називається самовільне залишення позицій. В чому принципова різниця? Дезертир тікає з армії, перевдягається в цивільне і десь ховається. Самовільне залишення позицій – це боєць або підрозділ відійшов з одної лінії, де йому було сказано лишатися, а він сам взяв, відійшов, але він не втік, він перейшов на іншу лінію і чекає там іншого наказу, тобто лишається в армії, от, але просто каже, а отам ми не витримали, вибачте, ваш наказ був нереальний. І отут є насправді З точки зору от людини, яка була саме рядовим бійцем в окопі, от тут є дуже різні ситуації. От насправді дуже різні, дуже не чорно-білі. От справа в тому, що є ситуації, коли, да, просто люди тупо злякались. Е, і це погано. В принципі, давайте так почнемо так здалеку. На війні взагалі дуже страшно. І кожна людина там стоїть постійно перед цією проблемою, хто кого здолає. Ти свій страх чи цей страх тебе. Так от, е, я вам скажу так, що е, мотивувати людей здолати свій страх можна. Для цього ти спер... командир сам має спершу його здолати. <laughs> От. По-друге, він має бути саме разом з ними, мотивувати своїм прикладом. От, і в нас, наприклад, в Айдарі саме так і було. В мене, наприклад, дуже непрості стосунки з нашим колишнім комбатом. Ми з ним одне одного, чесно, ми руки не подаємо, так склалось після, після війни. Але при тому факт є факт. Він весь час був з нами на бойових, і це дуже багато важило. А коли в нас на, наразі є частина командирів, які не вилазять далі ротного П П Д, пункту постійної дислокації для цивільних, а хтось далі батальйонного П П Д не вилазить. А я особисто знаю комбригів, які навіть на батальйонний П П Д не їздили, а вони сидять в пункті дислокації бригади. А це може бути кілька сотень кілометрів від фронту. Ну, там, от, наприклад, бригада от, може формуватися в Житомирі, а воювати на Донбасі. Так от, буває, що, власне, всі, всі відомості з Донбаса комбриг отримує по мобілочці. От, розумієте? Це абсолютно реальні факти. Да, не треба казати, що все у нас так. Зовсім не так. В нас купа чудових талановитих командирів, знову ж таки, на всіх рівнях. Якби не це, ми б з вами зараз в цій студії не сиділи.
Потрібно взяти паузу, зробити вдих, закрити браузер. Слова уміють пробивати тіло, наче маузер. Люди не страуси, якщо ти не ховаєш голову в пісок. Зустрінемось з плакатом у руках біля СІЗО. Ми бачимось своїми тільки під судами, бо так не хочеться прокинутися завтра у Судані. Тримай удари, мене учили так книжки. І це найкраще з моїх вчителів і шкіл. Я знаю, що ти поруч, я відчуваю лікоть. Дивлюся вгору, бачу тих, хто назавжди закрив повіки. Ти чуєш це і зразу, на шкірі встали сироти, і нутрощі підказують, словам цим можна вірити. Люди не риби, бо люди мають голос. Запам'ятай, люди не риби, люди не голі, люди не риби. Бо люди мають вибір, бо мають мову, а в моєї мови великий калібр.
Коли закінчиться війна, коли замовкнуть гармати, ми всі на вулицю.